Усіх вітаю. <clears throat> Значить, сьогодні відео буде у нас на тему збереження винограду. Да? Держав я виноград до останнього. Особливо мене цікавило, як буде зберігатися такі сорти, іменно сорти, як <clears throat> Солодкий світ, Карліта, Титан, Чорнобаївка. Ну, Ленд-Крузер я знаю, як зберігається. Ленд-Крузер у мене без проблем у 23-му році. Там в моїх відео я показував, він у мене пролежав аж туди до березня місяця, аж у березні. Коротше, він це. Ну, рекорд тоді був у 23-му році до червня Маріша, ну то таке, то можна не рахувати те діло, бо я про той ящичок просто тупо забув, то він так і долежав до того. <laughs> Ну, якби съедобне ще було, що я й показував. Ну, я ж кажу, це не беріть до уваги, бо то не збереження, то вже так полуізюм був. Ну, хоча консистенція була жидка, бо я там на відео показував, я навіть капав <laughs> було. Значить, у цьому році, у 25-му, у мене, ну, вийшло зняти урожай точно так же само, як у 23-му році. День в день. Значить, дивіться, 15-го перший приморозок нормальний, да, що я показував відео, там все біле, листки, бачили, що я з ними робив. Ну, виноград у мене не померз, іменно ягода, так як ми перед самим морозом за 2-4, чи це за 3-4 години ми ночі з дружиною вийшли і під фонарик оце все весь той ряд зрізали. Зрізали, він не бачив мене. Ну, щоб я ж для себе це роблю, щоб мені розуміти ті сорти, які в мене були, які я ложив по кишмишах, я вже знаю, скільки який, ну, лежить, скільки Тімко лежить, скільки там Удачний лежить. Це я вже все знаю, бо я це все, ну, хранив, тобто зберігав, показував вам кожного місяця, заходив, витягував ті ящики, перевертав, дивився. Коротше, це я вже все проїхав. Зараз мені інтересно, що ці нові. Ну, тобто, показую я вам, що на сьогоднішній день, значить, що я зараз ось роблю. Стою, біркую, підписую. Зараз камеру відцеплю. Так. Значить, ложу я. Да, виноград же ж у мене, ну, немає його масово, так як я ж робив родзинки вже з Солодкого світа, пробував родзинки, дуже добре виходить.
Тобто на сьогоднішній день з оцих, що зараз я вам буду показувати, я робив родзинки. Ну, кроме титану. Ну, титан, він по консистенції нічим не відрізняється від солодкого світу. От. Значить, і з солодкого світу я робив, з титана не робив. Трошки там його небагато було, трошки він роздався. От, споживали, багато приїжджало на виноградник, якби, ну, кожен по ягодки, по дві, по три, ну, дегустували. Тобто ягодка в нього не така й маленька, така сильно і зараз вона, я не знаю, можна, хоч, як ото кажуть, в рушницю заряджати. Сильно пружна, сильно хрумка, з легеньким мускатом. Ну, тобто ягода, блін, вважаю, що це такий один із шедеврів. Значить, <coughs> положив я трошки, значить, титана, хочу провірити, передивився я, де порчені ягодки, де яка була, там чи оса гризнула, чи що, я, коротше, повидаляв це все діло. Що ми ще маємо? Ось я навіть до цього часу у мене збереглася, дивіться, Чорнобаївка. Бачите? Дивіться, які сливки. Бачите, які, дивіться, порівняно з моїми пальцями. Ну просто шикардосна форма, і це вона, представте собі, на сьогоднішній день до 15 жовтня вона збереглася, дивіться, нічого не загубила, нічого, все. А достигла Чорнобаївка одна з перших, з оцих, що я вам зараз показую. Оце, що тут лежить на столі, що ви бачите в ящиках, вона сама перша достигла. Іменно Чорнобаївка. В неї такий гармонічний смак, немає в неї такого, що то явно вираженого. Якщо в титана там трошки такий легенький мускатик є, і вона сильно хрумка, то ця вона така, вроді би з підхрустом, ну вона не хрумка. Ну і в неї такий, ну, гармонійний смак, скажімо, хороший. Далі ложу я ще карліту тут, ось у мене три гроночки положив, карліта, ось, от, ложу теж, заряджай. Пружна така, не прогибається, з дуже вираженим квітковим смаком. От. Ну і далі ось Ленд-Крузер. Дивіться, Ленд-Крузер, ось дві гронки ще Ленд-Крузера на сьогодні бачите, да, яка в нього ягода, дивіться. Капець, різати не буду, там просто перший клас без насінневості, нема там і приблизно нічого, ніяких рудиментів. Ну, значить, солодкий світ ось я ще положив, да?
І ось опять же ж у мене Land Cruiser. Бачите, я вже попідписав, пообіркував. Ну, оце із кишмишів буду ложити оці. Це просто, це не на збереження, це казантип, якщо хто кому це цікаво. Да, це казантип просто положений, зрізали ж так ночі, щоб не померз. Ну, це зараз от споживати буквально там на протязі неділі, ну, може, чуть більше. І все. Я думаю, він лежати точно не буде. Ну, зрізали, щоб не померз. Така гарна, красива, бачите, якого кольору. Насищений такий, насищено червоний колір. Він ще трошки, ось, бачите, ну, от, якби мокренький. Це ж я тут ось і вилежав, перечистив, передивився, щоб воно все підсохло, щоб воно провітрилося, бо було воно в відрах. Тут я вже це все почистив. Було в відрах, коротше, провітриться, підсохне, і я його туди ж свою ту сауну віднесу, де я там і зберігав. Отам воно й буде зберігатися. От. Це зрізав ото, що ще не визначений, ну, що похожий на красну стрілу Калугіна. Дивіться, довісив до сьогоднішнього дня, до 15 жовтня, нічого з ним такого, дожді пережив, кой-де є тріщини, кой-де. Не кругом, не критично, ну не гниє, навіть якщо є тріщина, то вона підсихає. Ну, тобто смачний, нормальний, я його зрізав, воно, бачите, ціле відро. Ну, це теж, це не на збереження, а просто ну, спожить, ну, зараз. Також ще буду ложити на збереження. Трошки я вже тут побартерував, я вам показував, я його розвозив. Ну, ще трошечки, ну, в мене є воно, бачите, да? Трошки воно ще є у мене пам'яті Смольнікова. Воно. Він у мене зазвичай до Нового року нормально, без проблем лежав. Є ще трошки там воно почистить від ос, де там побили трошки оси, то ще є що положить, коротше. Є ще трошки грон. Вони тут оце і в сітках. Ось, ще бачите. Ну, тобто, почистю, положу, буде ще, не знаю, ящика 3-4, напевно. Положу пам'яті Смольнікова. Хай <laughs> нехай дозарюється, типа. Ну, він уже там, знаєте як, скажем, на 80, ну, даже, скажем так, на 90% готовий. Хотілося б, звісно, чуть більше, ну, щоб він цукру набрав. Ну, маємо те, що маємо, коротше. Ну, що ж ми проти погоди і природи не попреш, так що вже що є, то є. Значить, дивіться, і ще було, було мені запитання неодноразово за маркери цей.
Значить, я вам не підскажу. Ні, я підскажу зараз, де їх купити, коротше, бо раніше я купував. Отакого плану, ось, ну це він уже витерся, він тут зелений. Ну, ось, бачите, да, він зелененький. Це Німеччина, ці маркери, це я ними зразу ще чубуки підписував. Ну, брав два штуки. І отакі там ще є. Це в клуб рослин є, можна купити отакі. Ото, що там продаються в нас на кожному, в кіосках, там на кожному переході, чи там в Велмартах, це, я вам рекомендую на те увагу не звертати, то що вони то, що змиваються, то, ну, просто одноразове таке дійство, яке, ну, раз даже намочиться, від руки воно зітреться, так, просто гроші на вітер. Це оці маркери, це мені товариш з Германії передає. Це чисто випускає Німеччина ці маркери, це не Китай, нічого. Тут прямо написано ну, прямо на них Made in Германія. Коротше, це якби Німеччина випускає. Це маркери, звісно, да, вони, <laughs> ну, як і все, що виробляє Німеччина, там, звісно, все. А, да, на цей, це я вам не те трошки показав, це теж маркер Німеччини, тільки це предназначений не черенки підписувати. Тут ось, бачите, маркировка 8 тисяч ось стоїть. Це маркер, він предназначений для, ну, допустим, ви кульки там треба підписати, ті, що ложите в морозилку. В морозильну камеру це для, тут ось, якщо видно, не знаю, камера, ось, бачите, градусники, сніжинка намальована. Це для холодильників, для морозильних камер, коротше, цей маркер. Це не для чубуків підписувати. Для чубуків ось отакі, отакі, і ще колір отакий білий сима, тільки тут буде чи 2000, 3000, не 8. О, ото для чубуків вони годяться, да? А, от. Оцей ні, це для... Ні, ну той теж годиться, тільки то сильно дорого буде. А так, от такі, оце, то есть, бірки, то, що ви бачите, воно і на ящиках у мене це, і це у Романа Колібабчука. Також ви їх могли там синенькі у Сергія Остапенка бачити. І це, то ці всі бірки, це от Романа Колібабчука, вони що лозу підписувати, що воно, бачите, я воно попідписував в ящиках, щоб, бо сьогодні помниш, а завтра не помниш, та й все. Ну і завершення, давайте вам скажу ще пару слів, бо часто мені задають таке питання, ну, який самий-самий от, ну, виноград, от, на мою думку, значить, давайте я, ну, самий кращий, да. Ну, на моїй ділянці, скажімо так, бо я ж не можу, у мене Не всі ж форми представлені. Я більше за сорти там американські, ну і які ще гібридні форми в мене є на участку. За це я можу сказати. А там по смаку, як там смакує другі форми, яких у мене немає, я ж вам не підскажу, бо теж ж пишете, порівняйте ту форму там з іншою. А як я можу порівняти, якщо я його, ну, в мене його немає? Щоб по відео зрівнювати, теж якось воно не це. Значить, в цьому році, в 2025 році, я б виділив би у мене на участку, ну, давайте так, як же ж вам його супер-пупер, отак навскидку і зразу, щоб можна зараз думати і починати придумувати, а той на збереження підходить, а той на родзинки, а той зараз буде категорій 10. Да? Отак от навскидку, от зразу, от найкращий для мене на сьогодні виноград. Це по кишмишах, це буде Land Cruiser, це раз. От, це таке, що і зараз споживати, і їсти, і все остальне, і розмір його, да? <clears throat> І клас безнасінневості. А по столових сортах, ну, я б з 10 з 10 віддав би, напевно, дам мускат дубовський. Не знаю, він, я думаю, певно, стоїть зняти камеру і ще раз підійти до куща. І напоминаю, 15 жовтня сьогодні я знімаю це відео. Звісно, ви його не 15-го будете дивитися, може, чи 16-го, чи 17-го. Ну, <clears throat> тим не менше, я підійду зараз до куща і покажу. Я і ночі виходив сюди, і зрізали, ми споживали його. Він ще ось у мене є, дивіться. Тут ось були зрізані грони, ну, вечірком. Ось він так виглядає на сьогодні. Ось, бачите, да? Оце тут вісюльки такі, оно ще є, тут є. Коротше, ну, койде та й є. Так, жумрат не буду, бо вам не дуже це подобається, моє чавкання. Значить, кущ відбив від землі всередині червня. Він успів наростити лозу, як ви бачите. Лоза майже визрівша, бачите. Ну, скажімо, на 95% на сьогодні. Накидав урожаю, і він з мускатом. Ну, от як йому не дати перше місце? Даю йому перше місце. А це 2025 рік. Я не знаю, він мене просто поразив. Поразив, що називається. Я не думав. Я взагалі думав, що я його загубив, бо не просипався і не просипався. Думаю, ну все, остануся без дубовського мускату, коли воно на тобі.
Ну, просто от об'єктивно кажу так, як є. Багато в мене форм, тут ще скажу, можна придумувати, видумувати зараз і той хороший, а Титан ще лучший, бо це новинка, бо лоза стоїть дорого, да? І все остальне, і Чорнобаївка хороша, і Солодкий світ, шикардосний. Та можна, я ж вам кажу, отако, ну так навскидку скажу, що Land Cruiser з такою ягодою. Ну, і вибачаюся, значить, дивіться, Land Cruiser, зразу ж розставлю точки над «і». Це іменно на прищепі 3309. Оце. РР 3309. Оце так видає, оце так себе показує Land Cruiser. От. Також буду переводити, у мене теж ж по поводу прищепу. У мене багато, ці, ви як знаєте, всі ці корневласні. У мене, крім Карліти, Карліта, ось, де вона, ось. О. Карліта в мене на кобері привита. От. Бо в кума, виходить, там корневласний кущ, а у мене була, ну, як, лоза з його куща. І, ну, тобто я вам розказував, що ми ділимося. Купляємо різні кущі, я йому даю те, що в мене є, а він мені своє дає. То у мене це Титан на своїх коріннях, Чорнобаївка на своїх коріннях і Солодкий світ на своїх коріннях. От я їх буду переводити. Ну як, не ці кущі я буду переводити, просто буду ще такі кущі робити, тільки на прививках. Коротше, це на подвоях. Бо у мене багато є таких, що є корневласний і такий же самий на привитому варіанті. То я бачу, що майбутнє за привитими. Це 101% даю. Не агітірую нікого. Давайте без написання, що я опять починаю топити. Зараз навіть не буду споминати ті болячки, бо зараз теж, о, опять поїхало. Коротше, буду переходити на привиті. От, буду насаджувати собі і опять же ж, <clears throat> так що якось оце так. Так що я вам на сьогодні усе розповів, що запитали, показав. Маркери можна в клубі рослин, бо там я ще до того, як мені товариш, як ми подружилися, почав передавати, то я купляв там, в клубі рослин. Ще де може в водоспаді можуть бути ще. Ну, це ті маркери, якими можна підписувати і не боятися, що через один дощ і все, і немає, і вже змилося. От. Більше я не знаю. В ларьках не рекомендую, бо то раз у воду і до свидання. І у вас усе змилося, і ви не знаєте, що то за паличка лежить. Так що не грайтеся з тим. Ну, це так. Значить, на сьогодні все. Усім миру і добра. До побачення. До наступних відео.